Почали проєкт будівництва з вимірювання вітру, це був дві тисячі одинадцятий чи дві тисячі дванадцятий рік. Тут міряли вітер два роки, німецька компанія Geonet. Тоді в цей рік Geonet мірила сімдесят вишок було по всій Європі, найкращий вітер був тут в Орові. Так виявилось, ми не знали цього, коли. А саме будівництво почалось у дві тисячі двадцять першому році. Це був грудень двадцять першого року. Почали будуватись фундаменти. А вже останні фундаменти добудовували вже під час війни, це вже був січень дві тисячі двадцять другого року. Ця електростанція для одна мета – вироблення електроенергії поставлена в мережу. До слова, ця електростанція планове виробництво сто шістдесят вісім мільйонів кіловат годин в рік. Тобто це покриває потреби п'яти відсотків від всього споживання електроенергії Львівської області. Тобто, якщо двадцять таких електростанцій в Львівській області, покриють сто відсотків потреб Львівської області. Цей проєкт – це спільний проєкт п'ятдесят на п'ятдесят разом з чеською компанією ем ен де, п'ятдесят відсотків Еко-Оптіма, п'ятдесят відсотків ем ен де. Також тут був залучений до кредитування Український банк, державний Укрексімбанк. Загальна вартість проєкту сімдесят п'ять мільйонів євро. До речі, оця дорога, що збудована, там далі є такий хутір Зимівки, вони ніколи дороги не мали. Тепер мають, я рахую, доброю якістю покриття дорогу. Одна лише дорога тут коштувала около вісімдесят мільйонів гривень, щоб дорогу тут збудувати.
Já bych se vrátila ještě na začátek. Vstoupili jsme v roce dva tisíce třináct, kdy byla ukrajinská, byla krymská krize a my jsme se rozhodli, že neodejdeme, že zůstaneme.
Ми сюди на цей ринок війшли у дві тисячі тринадцятому році, коли була кримська криза, і ми вирішили не піти з, від, з України. І таке ж саме рішення ми прийняли у дві тисячі двадцять другому році, що ми тут залишимось та будемо підтримувати Україну.
Stejné rozhodnutí jsme udělali i v roce dva tisíce dvacet dva. Zůstaneme, budeme podporovat Ukrajinu a budeme zde pracovat. Ještě bych doplnila, že v rámci našich podnikatelských aktivit veškeré peníze, které my vyděláváme, veškeré, veškeré peníze investujeme tady na Ukrajině do rozvoje našeho podnikání v oblasti energetiky.
Я би хотіла додати, що всі наші підприємниці, всю нашу підприємницьку діяльність, всі гроші, які ми сюди інвестуємо, ми інвестуємо у розвиток української енергетики, яку ми вважаємо, якою ми зараз вважаємо, що вона є критично важливою.
Do této
Будівництво цієї вітроелектростанції припало на період початку війни, якраз повномасштабного вторгнення. На, на, на той момент у нас було замовлене все обладнання, але обладнання ще не було поставлене в Україну. І великою проблемою при спорудженні цієї вітростанції було те, що європейські наші партнери, компанії, які поставляли обладнання, які повинні були монтувати е, ці вітроагрегати, відмовились сюди їхати через ризики. Нам е, прийшлось купити шістсоттонний кран. На той момент це був другий кран в Україні, який е, ми використовували для спорудження елементів секції вітротурбін.
І брати на себе всі ризики по перевезенню обладнання по території України. Фактично, обладнання під'їжджало до кордону з Польщею, де перевантажувалось на нашому кордоні, і ми його провозили сюди своїми силами. Для довезення елементів був розроблений окремий проект. Цей проект передбачав демонтаж е, існуючих елементів, які були, пролягали попри е, дорожні проїзди. Це були такі, як світлофори, огорожі, желізні переїзди. Ми це все демонтовували на, на час будівництва і потім монтували назад.
Chtěl bych říct, že pro nás je tento projekt naprosto zásadní ukázkou toho, co zde s našimi ukrajinskými partnery chceme dělat nyní i do budoucna.
Я би хотів сказати, що цей проект це для нас таким є базовим прикладом, що ми хочемо робити з українськими партнерами як зараз, так і на майбутнє. Ми були першою країною, яка відправила Україні танки, гаубиці, гранатомети.
My jsme byli první zemí, která Ukrajině poslala tanky, houfnice, raketomety. A pořád v tom pokračujeme.
І ми також в цьому продовжуємо. Ми вже надали Україні понад тисячу двісті одиниць тяжкої техніки і понад два мільйони боєприпасів як дальнього, так і близького досягнення.
Dodali jsme Ukrajině už přes tisíc dvě stě kusů těžké bojové techniky, přes dva miliony kusů středorážové a velkorážové munice.
Підтримує нашу ініціативу в тому, щоб підтримувати і надалі Україну як і зі сторони гуманітарної, так і що стосується боєприпасів чи медичної сфери, і також у сфері енергетики.
Pracujeme na tom, abychom co nejvíce podpořili Ukrajinu a Ukrajince, statečné bojovníky i v oblasti humanitární, zdravotnické a právě energetické.
Перш за все, величезне дякую Збройним силам за можливість реалізовувати такі проекти. Львівщина і надалі є цікавим регіоном для інвестицій навіть час війни. Чехія взяла собі під патронат Дніпропетровську область, але, напевно, найбільший проект, який реалізований в час війни саме у Львівській області. Це проект, який вкрай важливий для нас, тому що ми неодноразово говоримо про децентралізацію постачання електроенергії, про децентралізовану систему відновлені джерела енергії. Цей проект може бути потужністю п'ятдесят дев'ять мегаватт з виробництва майже сто п'ятдесят гігаватт годин електроенергії. Він дасть можливість забезпечити електроенергію, якщо в автономному режимі, більше сорока п'яти тисячам домогосподарств. З іншої сторони, це більше ста двадцяти тисяч тонн вугілля, яке треба спалити, щоб виробляти таку кількість електроенергії. Якщо дивитись на перспективу, такі станції, вітростанції мали би бути реалізовані в багатьох ще районах області. Тоді ми можемо справді сказати, що ми реалізували саме стратегію президента і уряду щодо децентралізації і можливості проходження важкої зими і важкої осені. Я думаю, що завдяки теперішнім програмам, які прийняв уряд щодо фінансування, кредитування зеленої енергетики, можливість брати кредити в українських банках, такі проекти будуть реалізовані і ще не один у Львівській області.